Здравствуйте, глядачі і підписчики мого каналу. Всім привіт. Дуже часто задаєте таке питання: Леня, з якого ти села? Я не з села, я з міста. Народився в місті, проживаю зараз у місті. Ну, коли почав тримати коров, протримали ми, мабуть, років 5 і, ну, почали розширятися. Хотілося нам більше, ну, більше коровок. На цьому. Вже в нас було 3 коровки. І ми з дружиною купили, типа як під дачу. За 5 кілометрів від мене, де я проживаю, купили, типа як під дачу хатку. Та, ну, в селі. І в цьому селі ми прожили 5 років. Воно трохи почало розширятися. Вже було, коли почали жити в селі, тут була череда, було коровкам де пасти. Ну, саме більше, що в мене було коров, це 5 коровок. 5 коровок ми достигли, звісно, були телята, були бики, це все було сопутствуюче на цьому. Ну, саме більше, що дойних коров було, це 5 коров. На цей. Ну, в цьому відео хочеться мені показати, де я проживав, показати свою дачу, ну, де ми жили, де я коров тримав. Звісно, дуже не лякайтеся, бо ми зараз там, ну, вже років 15, да? Та ні, років 10. Років 10 це точно ми не проживаємо. Ми прожили 5 років. Як, трохи прозанімались, трохи цей. Сказали, нам хватить 5 коров. З коров почали вменшувати і перейшли додому. І тримали коров вдома. Ну, вдома на такому утриманні, на домашньому. Як бройлерів тримаємо. І зараз, звісно, по цьому тримаємо їх, як, я вважаю, це, ну, на стілові. Ніде ні пасем, ні ви, ну, таке. Нема у нас ні пастбища, ні нічого. Тримаємо ми їх вдома. Ну що, зараз поїдемо, покажу. І заразом з'їздимо з вами, подивимося на люцерочку. Що ж там поробляє наша люцерка? Бо вже травень місяць на носі, сіно закінчується, а погоди в нас нема, ми в курточках ось ходимо. Отакий нюанс. Так. Ми стоїмо на переїзді зараз. Хочу вам показати. Переїзд. Проходить железна дорога Лозова-Полтава. Звісно, розруха повна, людей вже немає. Тут, мабуть, осталося, як чоловік 10 осталося, і то хорошо. Коли ми сюди перейшли жити, то тут ще була череда 40 корів. Ну, в общем-то, село жило, працювало, розвивалось, молодіжі було повно, було весело. Ну, воно пенсійного віку, то людей дуже багато, ну і молодіжі було. Зараз за тими временами згадую з такою, з ностальгією.
Як ми тут жили? Хатки вже, як ви бачите, тут багато вже всього нежилих. Люди тримають як під дачі хати. І все. Ось бур'яни позарощувані теж. Хатка вже в бур'янах. Ну, звісно, не краща ситуація і в мене. Так що, як це, дуже мене не хайте. Я ж кажу. Ось бачите, які. Ну, добре, якщо чоловік 10 проживає, і то хорошо. О, це таке мені стидно вам і показувати, ну нічого, хочеться показати. Караул. Пробували ми тут трохи прибирали. Ну, бачите як. І ось скільки не прибираю, все одно заростав все труба. Отут ми прожили 5 років. 5 років. О. Так, пішліть покажу сарай. Ну, хату побачимо хату, сарай покажу, де ми тримали 5 коров. І де пройшло 5 років, ну, моєї молодості. Считай, що. Тут у нас був сарайчик, був погріб. Звісно, коли не жилий, погріб розібрали, шифер зняли, ну, в общем-то, коновали лазять, звісно, не вслідиш. Як природа бере своє. Це ж тут була красота, все було поубрано, ну, все було красиво, чистенько, все. Зараз дивіться, як за 10 років вже ось які дерева поросли. Ну нічого, це ми вирощуємо на дрова. Це до хужих, як? До хужих времен, щоб було чим в хаті топити. Так що це все зроблено, ну як, з умислом. Отака хатка. В принципі, хата хороша, все. Під кришею накрита, капітально. О, а двері порозкривані. Пішли сходимо в хату, подивимося. Тут, звісно, добратися до неї вже страшно. Може, тут які бомжі живуть. О, ханоха, тут, мабуть, нічого вам не буде видно. Роздовбали вже й плиту. Це, блін, бачите як? Як тільки бросиш хату, зразу на цьому коновали, бляха-муха.
Ось така на цьому. Тут ми прожили 5 років в цій хатці. Подліці вкрали счётчик, був тут світ донедавна ще все. Сворували лічильника по електриці. Тут газу не було. Це село не газофіцироване. На дровах. Ми як побросали так на цьому стіл наш, диван. Ну, жили, я ж кажу, 5 років ми тут прожили. Усі всі. Це спальня, в общем-то спальня, прихожа плита і зала. Отака хатка. Отака хатка. Да. За тими моментами в житті дуже, дуже даже бува сумуєш, звісно. Холодильник наш. Ну, ЧП, блін. Давайте хоч закриємо. Це ж якась. Хтось лазить, щось шукають ще. Ну, ці чермечики, метальчики витягують, це ж плиту розібрали. Плита була обтягнута алюмінієм. Алюмінієм була все, я оставляв, я нічого не розбирав. Я не з тих людей, що, ну, як не живеш, розібрати, понівечить, розбомбить. Ні. Я його оставив, замкнув, ну, повиривали. Он моя сусідка. Тетя, я помахаю так рукою. Ото моя сусідка. На цьому. Та кого? Міліцію вожу. Що тут? Плиту розібрали, йо-моє. Так, пішли глянемо в сарай. А, це капець. Дивіться. Немає дуже времени, звісно, тут його вичищати весь цей. Огородом я займаюся, огород я обробляю, все без питань. А тут, звісно, ну нема такого цього. Ніколи, хлопці. Ніколи, глядачі, дуже до цей. Так, пішіть в сарай сходимо. Ось такий сарай. У цьому сараї ми тримали 5 коров. 5 коров було на цьому. Отут коло сарая було загородь зроблена, літній такий лагерь. І оце на літо було, заганяли. Тут такий участок дебелячий, 60 сотих участка. Чи я вам покажу в сараї трохи. А-а-а. Дивіться, ще поли осталися, все. Та хоч покажи. Остались поли, осталися, ясла ще трошки осталися. Отут пройшла наша молодость. Так що, так що. Ну, пішли поздоровкаємося з сусідкою.
А. Тетя Люба, що це в дворі не прибрано? Як це так? Чого? Дрова не випиляні.
А кого це ти водиш, Льоша?
Тетя Люба, кого я водю, кого я водю?
Ну да, бо я то должна знати, понімаєш. Може, ти бандита якогось привез.
Да. Да, я скажу. Оце моя сусідка, тетя Люба. Поздоровкайся з моїми глядачами.
Та пішов ти знаєш куди.
Чого?
Убери свою тарантачку.
Скажи пару слов. Як село живе чи не живе?
Цить, цить, бо щас скажу.
Скажи, як село живе чи не живе?
А ти що не бачиш, я же ще жива.
Жива, о. То поки тетя Люба жива, село буде жити.
Да, не говори. От придурок.
Та заїхали, хочу показати, де я прожив 5 років.
Льоша, кому ти хочеш показати?
Людям. Це ми заїхали поснімати. Серйозно, я хочу показати, де ми прожили 5 років і для цей.
А я думала, що якісь уже бандити.
Поняв? Та нічого що.
І виглядаю з-за вола. Ті ти зараз розібрав би хоч би кришу, блядь, бо колись прийдеш, буде голе.
Я ще сюди жити маю переберуся, вона кришу розібрав. Ти що?
Куди тут перебиратися? Ти мене не розстраюй, пожалуйста.
Як? Та не чуди я маю. Село скоро оживе йому.
Да,
Підожди, ще з города полізуть і там всі у села йому. Ти ж бачиш, що робиться їм.
особливо в наше.
Особливо в наше ще чим більше. А ти кажеш, мені хату розбери.
Да. Угу. І кому вона нафіг надо?
Ну, чого кому треба?
Ну да.
Побілим і будемо жити.
Колись приїдеш, зараза, там хоч зад ще цілий, а його там нічого не буде.
<laughs> Да. Як, зад ще цілий? А що, там же ще?
Ну да, я имею в виду. Ти думаєш, я тобі всю жизнь буду сторожити? Ти знаєш, уже казали,
Оце поки буде хата стояти. Поняла?
бабо, залізо туди й не виглядай.
<laughs>
Це мені в прошлому году казали.
Так треба телефон є. Ти набрала, позвонила: "Леня, приїдь".
Та я поки ти приїдеш, а вони уїдуть, та я що?
Та як будуть кришу розкривати, ти ж почуєш, це ж довго буде, слухай.
А,
Чого ж не так ми кришу знімемо.
ну, извини, подвинься, якщо вони вечором будуть розкривати, ти думаєш, я вийду?
Ну і що? Так ти чуєш, тріщить і набирай.
Слухай, візьми в мене собаку.
Собаку. Да чого він твій собака? Самому скоро їсти не буде чого, а на собаку хай візьме. Бос! Бос! Босик! О, бачите, який собака. Так що, кому потрібен пес в охрану, милості просим, пишіть. Я дам координати.
Хоче брати, то намордник візьме, приїде з намордником.
Да, можна з намордником це удіть. Я вважаю, такі дебели собака, да, для охорони.
Та собака такий, що Йосип голий.
На.
Я б його, якби в мене здоров'я було, Я б ніколи. Я ж не боюсь нічого. Так до мене ніхто ж у двір не заходить. Як хто підходить по пластунському, Наталка по пластунському. Да. Оце отак.
Щоб собака не бачив, чи що, да?
Вона боїться його. Та і не ті, а так ніхто ж не заходить.
А, ну.
Ото тут постоє.
Та ну да, ну, конечно, бачу, воно то й хорошо, що таки собака, ну я ж кажу, як друг чи.
Ні, собака хорош, ну мені вже він не по силі.
Та я душу так, чи заболіла, чи скоро приїхати, чи що, да, люди бояться.
Так ніхто ж не прийде. От сьогодні в мене був отой криз. Мене отак підкидало на кроваті, давлення 220 на 110.
А.
А кого ти визвеш?
Та ну да.
Микола його не вдерже. Микола слабий, він боліє, він не вдерже. А як взяти за нашийник, то він може ще й за руку вхватити, тому що він злиться, що до його не пускають, на кого він гавкає.
Та ну да. Може фото, да? А.
Ну, це я так думаю, тому що я ж іноді його держала, ну, зараз я його теж вже не вдержу. За сарай заведу, він відтіля мене як приволоче аж сюди. Собака хорош. Да, красавчик. Козьол. <laughs>
<laughs> От такі діли. Тут ну, скільки людей було раніше на Петровці тут жило, хто знає?
Ясно. Та багато було.
Скільки, як ми жили, скільки на це, як ми перебралися. То ще багато жило людей, да? Та все ж те, що вже було жиле, да?
Тоді ще багатенько було, як ти перебрався. Ти ж пойми, скільки коров було.
Ну да, як десь скоро 40 було, десь або до 40.
Десь більше 20, це точно, до 30-ки було. А ще що дві корови.
Та ні, більше. Та мої було, по-моєму, 8 штук тільки, я тільки в чергу ганяв своїх.
Ну да.
5 коров було і телят, і телиць же ганяли. Що.
Телить Женя, да. Ну да.
Ну.
Ну, а зараз нема нікого, що ж ти.
Да.
Якби, звісно, я молодша, щоб не боліла, то собака це хороша. А якби ще я його відпускала на ніч по дворі.
Та він би тут доїв би тих, що тут і осталось людей, слухай.
Не говори.
<laughs>
Ні, ну боюся через забор. Забори слабі. Для цього собаки забор це такий, аж там біля кладбища, він як плигне, аж біля кладбища буде.
Та ну.
Для такого собаку треба, щоб забор був хороший.
Так що, кому потрібен собачка, звертайтеся.
А так, звісно.
А ось моя люцерочка. Ой, яка красавиця. Пішліть подивимося. Зараз вам покажу. Кріт, звісно. Крот, крот, йоханий. Понаривав страшне, буде мене, звісно, халепа. Дивіться, яка красота. А, яка красива. Вообще шикарна. Ну, я вважаю, я тут загустив дуже. Я загустив. Це оця сіялася люцерка без покровки.
Оця, звісно, сіялася з покровкою. Ну, теж непогано. Трохи вона рідша, все, ну непогано. В принципі. Ну, не нужно дуже Ну як, та сіялася з ячменем, а та сіялася гола. Не нужно дуже багато давати. В общем-то, на 50 сотих, якщо на зерно сіяти, 50 сотих, якщо на зерно, то даєте, ну, сиплять 3 ячменю, висівають. Якщо я сіяв під люцерку, то я висіяв 2 мішка. Менше, в общем-то, даєте менше, щоб менше було покровки. І старайтеся як намога раніше її збити. Ні в якому разі не додержуватися її до... Та там є люди вставляють на зерно ще ячмінь. Ні-ні-ні, ви що, яке зерно? Ось, бачите, ні, звісно, класно, бачите, без покрова взагалі обалденно. Ну, тут, звісно, я пізно її викосив. Пізно, треба було і раніше її убрати і все. Я пізно сюди заїхав, викосив. Тут трохи, звісно, попропадало. І тут дуже положило було ячмінь. Ячмінь був дебелячий такий по пояс. І його виложило. Так, ну. Так що. Думаємо, будемо із сіном. Хто знає, звісно, як воно ще буде, бо це ж на сіно не тільки впливає те, що виросло. Сіно треба висушити, довести до ума, звести. Як воно буде, звісно, бачите. Це, от, звісно, погода нас дощами радує. Ну, як же воно буде, як, іти, ну, як будуть сіна йти, що воно буде робитися. Як буде така лить, то буде, звісно, халепа із сінами. Так що так що. Ну, така люцерка. Погано, звісно, через що сіяв із покровкою, із ячменем свою люцерку. Через те, що у нас немає нормальної сіялки такої, щоб, ну, щоб хто посіяло. Сіялки старі, саму чисту люцерку, немає ні в кого такої сіялки. Звісно, все планую скупити собі сіялочку ж невеличку, щоб була хоч така, щоб для огородиків метра 2,5 і не більше. Мені, я думаю, для моїх там 1,5 гектарів її хватило б отак би. Ну, така, щоб на неї можна було суданку посіяти, люцерку окремо посіяти. Щоб вона виставлялась, все. Ну, що я у друзів взяв сіялку, ячмінь то непогано. Став виміляти, вона не виміляється, все позаржавіло. Ну, нема путньої сіялки, нема. То що таке. Ну нічого, кому понравилось таке відео, ставимо лайк, підписуємось на канал, коментуємо. Пока-пока.